Отримали нову поставочку. Тут є жіночі бюсти Bonds. Тут абсолютно класний мікс для вашого бізнесу. Всього 66 гривень приблизно виходить вартість одного. 5 кілограм маємо на продаж. В 5 кілограмах орієнтовно 70 буде бюстів жіночих. По чашечкам тут Б, С, Д, подвійна Д. По параметрам, по об'ємам від 8 до 16. І можу сказати, що чашечки всюди гладесенькі. Загальна вартість усього лоту виходить 4660 гривень. По кольорам є беж, максимально, як бачите, тілесного відтінку, темно-синій, звичайно, чорний. Це самі такі ходові, топові, осінь, зима, найбільше, що питають клієнти. Пудрово-рожевий для тих, хто полюбляє більш світленький. І скажу ще одразу також по спинці. Ось, наприклад, темніші, я покажу одразу. Спиночка йде безшовна. Подивіться, будь ласка, це той випадок, коли не перетискає і максимально комфортно. Це бюсти, це така собі щоденна база для жінок, у кого є груди, да? Тому що тут немає пушапу, тут просто тоненька формована чашка, вона висока, вона доволі класно триматиме, нічого ніде не буде вискакувати і випадати. Тому і ще скажу по такому. Також, як бачите, да, вони йдуть з такою спинкою, а от в чорного спинка брендована. Подивіться, будь ласка, тут у нас резиночка, фірма Bonds, відповідно. Це дуже стильно має вигляд. Ось таке пакування у них. Є з вішачками, є ось так в пакетиках, не у всіх, але будуть і такі варіанти. Для того, щоб замовити білизну цієї фірми, будь ласка, переходьте до нас в опис під відео, там залишаю всі контакти наших менеджерів, бо білизна крута, варта вашої уваги однозначно. Для замовлення зв'язуйтеся з менеджерами, всі контакти в описі під відео.